Волонтер – це людина, яка у вільний час долучається до вирішення або пом'якшення соціальної проблеми, яка їх хвилює. Волонтери допомагають у різноманітних сферах: гуманітарна допомога, освіта, зоозахист, евакуація з прифронтових територій, організація збору коштів тощо. Волонтерство є добровільним і безоплатним. Напередодні Дня волонтера ми зустрілися з двома славутичанками, які закривають багато зборів на потреби військових. Добрий вечір. Коли ви відчули себе стовідсотковою волонтеркою?
Ого, <laughs> стовідсотковою волонтеркою. Ви знаєте, я вважаю, що, ну, волонтерство – це, звичайно, свідомий вибір кожної людини. І якщо це справжня допомога, і якщо брати, то ще з дитинства кожна людина повинна допомогти комусь. Ну, це свідомий вибір кожної людини. І я вважаю, що, мабуть, ще з дитинства, коли допомагаєш там дорослим, коли допомагаєш іншим людям, не сім'ї своїй, це вже починається така доброчинність, яка потім вже, можливо, і переростає в волонтерство. А взагалі-то з початком війни, де в дві тисячі чотирнадцятому році почалися якісь такі певні кроки до волонтерства, якщо так зараз говориться. А дві тисячі двадцять другий рік вже остаточно цей вибір підкреслив.
В умовах війни потреб дуже багато. Які збори закриваються найшвидше? Від чого це залежить?
Зборів дійсно дуже багато. Залежить це від того, наскільки цей збір є прозорим, в першу чергу. І ми розуміємо, що, звісно, є люди, які зараз виконують свої військові обов'язки, є люди, яких знають славутичани, звісно, і максимально надана інформація, прозорість збору, прописано має бути майже все, потреба, і, звісно, коли це настільки люди розуміють, на що ці кошти йдуть, то, звісно, це полегшує цей збір. І, звісно, ну, збори бувають в різних е, цифрах, е, бувають маленькі, бувають великі, але неважливих зборів не буває. Буває збір там одинадцять тисяч, ми його закриваємо там впродовж там двох годин. Буває збір сто тисяч, ми його також закриваємо впродовж там декількох годин. Тому це ще треба так влучно втрапити в стрім такий.
Якими діями, зборами ви пишаєтесь?
Ну, всіма. Немає такого збору, яким не пишаєшся. Всі люди, які, яким ти допомагаєш, вони стають, ну, скоріше за все, як членом твоєї родини, тому що ти за них переживаєш, ти більшу інформацію про них шукаєш, а потім і включаєшся в їхнє життя. Ти розпитуєш, як вони, що вони, і тому немає важливих зборів, найважливіших зборів. Всіма зборами пишаються, пишаємося, особливо ті, які закриваються дуже швидко.
Скільки часу ви приділяєте волонтерству або окремому збору?
Ну, дивіться, немає часу. Це якщо ти берешся за якийсь збір, то ти працюєш двадцять чотири на сім, доки ти його не закриєш. Буває, ну, дійсно, буває, що є, є ще своє особисте життя, є родина, є діти, є робота, але навіть якщо ти приходиш на роботу, то ти розумієш, що в тебе є збір. І він, він завжди, він завжди в тебе в голові, постійно, тому що там поспілкувалися, ага, це треба зробити тут, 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 о, давайте акцію якусь придумаємо. А поки збір не закритий, то стовідсотково ти в цьому зборі живеш, в телефоні постійно його заряджаєш, постійно спілкуєшся. Волонтер – це двадцять чотири на сім.
Що у цій сфері найбільше дратує?
М-м. Мабуть, втома, брак часу. А, ні, не люди, точно. Дратує свій стан, коли ти виснажуєшся, ти теж, теж втомлюєшся, ти не знаєш, що тобі робити. І оцей, коли твоє ментальне здоров'я, як то кажуть, йде на спад, це тебе дратує в першу чергу, тому що ти неякісно, начебто ти, ти хотів би це зробити, але ти втомлюєшся. І коли ти прокидаєшся вночі і бачиш якийсь збір, треба його оновити, треба його десь там карточку е, зафіксувати, цю збору. І ти постійно, тебе дратує втома, твоя особиста в першу чергу, тому що ти теж втомлюєшся, крім, тому, тому що крім волонтерства є ще робота, є сім'я, є, е, є діти.
Люди довірили вам свої кошти, тож важливо показувати їм, на що ви їх витратили, так? Звіти це важливо?
Звіти – це вкрай важливо і це необхідність, тому що людина має розуміти, на що пішли його або її кошти. Бува-, не буває маленьких донатів, донатів, ми завжди з Ларисою про це кажемо. десять гривень, п'ять, ну, не, неважливо, сто тисяч, тридцять тисяч, неважливо, але людина має розуміти, на що ці кошти були витрачені. Зазвичай е, волонтери, ну, це, це не од-, не, не одна людина, це працює команда. Як ми працюємо з Ларисою, в мене ще є мій вірний помічник, це Василь Брусницин, е, який з-, займається, е, безпосередньо закупівлею всього і звітністю відповідно, тому що ми звітуємось кожна, після кожного збору. Наш очікуваний звіт – це начебто таке підведення підсумку певної нашої зробленої роботи. Це всі квитанції, всі чеки, воно завжди прикріплюється в пост про звіт. Якщо залишаються будь-які кошти, то, звісно, вони переходять на, на інший збір. Або ми відкриваємо, або є актуальний збір. І завжди кажу про те, що працює велика команда, і велика команда завжди звітується. Чим більше у вас прозорості в ваших зборах, тим більше вам довіри від людей. І дякую їм за це.
Ось дивись, наприклад, я можу показати, де у мене є така папка «Війна кошти». І тут всі збори, всі звіти, які, які ми робимо, хто нам що перекидає, ми теж це, звіти від хлопців, що вони дякують нам. Крім того, що це ми викладаємо в Фейсбук, то у нас ще є папочки, які ми, ну, якими ми користуємося для звітності, для себе.
Що ви порадите тим, хто хотів би долучитися і стати волонтером?
По-перше, нічого не боятися, зрозуміти для себе, що це є велика відповідальність. Волонтерство, воно пов'язане не тільки з війною. Дуже багато є соціальних потреб, де, ну, дійсно потрібні люди, які будуть допомагати. Обрати свій напрямок, який цікавий і безпосередньо в якому вони можуть принести користь суспільству, людям в першу чергу. І нічого не боятися, знайти собі однодумців і працювати з ними, і досягати якихось певних цілей, які вони собі поставлять.
Краще працювати командою.
Так. Ну, я ж кажу, до, до, да, долучитися до людей, які вже обрали будь-яку там, будь-який напрямок.
Один одного, да, один одного підтримувати.
Збори, на які ви збираєте донати, часто для військових, що ви хочете їм побажати?
Ой, ангела-охоронця їм, кохану людину поруч обов'язково. Е, міцності, витримки, здоров'я і перемоги. Вони у нас найкращі.
Побажання до славутичан.
Славутичанам побаж...
Донатити.
<laughs> Ну так, звісно, донатити. А, не буває маленьких зборів, не, бу, не, не буває неважливих зборів. Я завжди кажу, якщо, коли ми проводимо будь-які розіграші з Ларисою, у нас вже такий тандемчик склався, якщо у вас немає можливості задонатити, поставте лайк, зробіть репост або скиньте тому, в кого ця можливість є. Тому що тільки разом, коли ми об'єднаємось і будемо об'єднаними, об'єднаними, ми зможемо наблизити нашу перемогу, допомогти хлопцям, дівчатам, які зараз, не шкодуючи свого власного життя, здоров'я, ми їм маємо допомагати. Маємо допомагати, і це не, не дуже складно насправді, але ми маємо це робити.
І ми їм безмежно вдячні, тому що ми без них ніяк. Це вони для нас герої, і слава героям України.
Усі знають, що не буває маленьких донатів, і навіть десять гривень – це краще, ніж нічого. Так само і з волонтерством. Якщо ви можете приділити волонтерству лише годину на тиждень, це все одно краще, ніж не волонтерити взагалі. Знайдіть для себе золоту середину та зробіть волонтерство корисною звичкою.